Хочу показати і познайомити з технікою нарощування на гелеві тіпси. Якраз зараз я це і роблю, клієнтка допомагає, і коли ми просушуємо гелеву тіпсу, вона мені підсвічує ультрафіолетовим ліхтариком спеціальним. Багато майстрів вважають, що це якесь недонарощування на гелеві тіпси, а мені ця техніка дуже подобається, тому що за дві з половиною години можна зробити гігантське просто нарощування ще й з крутим дизайном. Одразу кажу, що не варто кидатися в цю техніку, тому що нюансів дуже й дуже багато, і їх треба знати. Я розповідаю про всі нюанси на своєму курсі по крейзі манікюру. Багато років я вчилась нарощувати на нижні форми, на паперові форми, користувалася різними формами. Я вмію нарощувати в трьох техніках – це нижні форми, верхні форми і гелевими тіпсами. Більше всього мені подобаються верхні форми, але гелеві тіпси також дуже класні. З приводу дизайнів одразу хочу сказати, що я також працюю з різними дизайнами. Просто цього разу клієнточці захотілося трошки на тематику Хеллоуіна, і я вирішила їй надати таку можливість. В принципі, всі мої клієнти не жаліються, хто любить однотони, тим роблю однотони, хто хоче дизайн, будь ласка, будь-який дизайн. Для мене це взагалі дикість, коли починають обсирати дизайни. В мене в інстаграмі один раз залетіло відео з лапками восьминога, з щупальцями, як то їх сказати. І було просто скажена кількість хейту, незрозуміло до чого докопались. Хай люди ходять з дизайнами, які їм подобаються. В чому проблема? Тож не на ваших нігтях. Ну і, звичайно, зачіплю тему прайсу для майстрів, які працюють в такій техніці, як я показую, або в схожих. Дівчата, хорош пиляти нігті просто по собівартості. Ну не можуть такі нігті коштувати вісімсот та навіть дев'ятсот гривень. Ну це дуже-дуже дешево. Ви не відіб'єте навіть матеріали. Які б ви гамняні матеріали не обирали, все одно, все одно ви працюєте собі в мінус, отримаєте тільки сліпоту, астму і криву спину. Також одразу скажу, що це моя думка, і моя думка залишається при мені. Я нікому її не нав'язую. Ті, хто хотіли мене почути, звичайно ж почули. Ті, кому це нафіг не надо, можете просто пройти мимо. Також одразу скажу, що срібна фарба в мене така собі. Я хочу зараз її міняти, тому що срібна фарба дуже часто трапляється в моїх дизайнах, а ця трошечки не дзеркалить, на жаль.
Ну, там в кінці буде видно. Та й, в принципі, <laughs> хто знайде до чого докопатись, той докопається по-любому. І навіть гелеві тіпси в кінці я все одно трошечки опилюю. Знову ж таки, це роблю так я, ви можете робити по-іншому, і це може бути нормально, тому що в кожного майстра свій підхід до роботи і своя техніка. Навіть дівчата, які закінчують в мене курси, вони все одно по-іншому починають з часом робити, напрацьовувати свою техніку і трошечки змінюють техніку, в якій працюю я. Скоро вже покажу, що в нас таки вийшло. І довжина на двох ручках різна. Так було задумано, тому що на одній ручці в нас ікс ікс ель від Adore, а на другій ручці в нас звичайні гелеві тіпси від Adore. Мені дуже сподобався результат і клієнтці також.